Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Ільчишина Поліна, я учениця дев'ятого класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію біологія і сьогодні пропоную вашій увазі свою роботу на тему «Плямисті гієни. Розум, сила і правда за межами стереотипів». Плямисті гієни. Яка асоціація виникає у вас, коли ви чуєте цю назву тварини? Можливо, гієни з короля льва, які допомагали Шраму вбити свого брата Муфасу.
Геніально! Нащо нам король? Нема короля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
Ідіоти!
Або, можливо, брудний, тупий, голосний падальщик, що лише краде їжу чужих тварин. Але що, якщо я скажу вам, що більшість цих уявлень неправда? І насправді плямисті гієни мають неймовірні риси, про які мало хто знає. Сьогодні я хочу розповісти вам, чому плямиста гієна – це не монстр савани, а розумний, соціальний і важливий хижак. Почнемо з найцікавішого. Плямисті гієни – одні з найкращих мисливців Африки. Їхній успіх у полюванні становить сімдесят-вісімдесят відсотків у групах та п'ятнадцять-тридцять відсотків поодинці. Так, гієни іноді крадуть чужу здобич, навіть у левів, але леви значно частіше забирають їжу саме у них. В деяких регіонах Африки плямисті гієни ловлять до дев'яноста відсотків своєї їжі самостійно, завдяки полюванню. Секрет їхньої сили – витривалість. Серце гієни пропорційно більше, ніж у більшості хижаків, тому вона може переслідувати здобич годинами зі швидкістю до сорока п'яти кілометрів на годину, а ривками до шістдесяти кілометрів на годину. Їхній організм – це машина для виживання, а їхній шлунок – це справжній біологічний дивоапарат. Гієни можуть їсти кістки, копита, гриви, роги і навіть зуби, перетравлюючи майже все повністю. Багато людей ненавидять їх і вважають огидними, бо вони можуть їсти все. Але насправді ця здатність просто шикарна. Саме гієни разом із грифами очищають савану від решток, запобігаючи епідеміям. Без них Африка була б засмічена мертвечиною. Це природні санітари. Гієни мають одні з найсильніших щелеп у світі. Сила укусу – тисяча сто ньютонів, що дозволяє їм дробити кістки товщиною до семи сантиметрів. Гієни живуть у великих соціальних групах. Клани можуть налічувати до ста особин.
Вони мають одну з найсерйозніших та найскладніших ієрархій у світі. Довгий час вважалося, що вони тварини з матріархатом, де всі самки вище самців. Але це міф. Насправді ж вони матрилінійні. Дитинча отримує статус від матері. Якщо королева народжує сина і дочку, обидва матимуть високий ранг. Після двох років самці обирають залишитися у клані з тим самим статусом або піти і почати все спочатку. Близько вісімдесят відсотків самців таки вирушають у самостійне життя, звідси і міф про жорстокий матріархат. Та навіть спадковий статус не гарантує довгого правління. Якщо майбутній лідер не проявляє сили, не вміє полювати або поводиться занадто агресивно, клан здатний буквально повалити свого лідера. Новим ватажком стає найсильніша особа з найбільшою підтримкою. Це гарантує виживання всього клану. У них унікальна соціальна система, складніша, ніж вовків та левів. Науковці порівнюють структуру клану гієн із структурою людських суспільств, постійні політичні альянси, вибудування репутації, перевірка союзників, довготривалі соціальні зв'язки, іноді на все життя. Це звучить жорстко, складно та розумно. Саме так. Гієни дивує не лише тілом, а й мозком. У плямистих гієн мозок більше, ніж у будь-яких інших хижаків подібного розміру. Попри стереотипи, гієни виявилися тваринами з дуже високим рівнем інтелекту. Вони можуть будувати сильні зв'язки один з одним, вирішувати складні проблеми, рахувати, впізнавати себе в дзеркалі. А це є ознакою високого інтелекту. Їхня соціальна пам'ять може зберігатися до кількох років. Тепер про їх знаменитий сміх. Це не сміх, а складна мовна система із чотирнадцяти типів звуків. За інтонацією гієни можуть визначити вік суперника, його соціальний статус, емоційний стан та намір. Чи знали ви, що вий кожної гієни такий самий унікальний, як і відбиток пальця людини, і чути його на відстані до десяти кілометрів? Ще один міф – гієни – брудні тварини. Так, вони люблять качатися в пилюці, квітах або навіть їжі, але при цьому вони дуже чистоплотні, доглядають за хутром і навіть допомагають одне одному з доглядом. Попри сувору ієрархію, гієни – одні з найграйливіших тварин саванни. Вони граються у воді, штовхаються, пищать, плавають, кусаються легенько. Вони просто обожнюють воду. Клани, де гієни граються частіше, мають більш мирну атмосферу. Гієни – одні з найкращих матерів серед хижаків. Самки плямистих гієн піклуються про своїх дитинчат і проводять з ними близько дев'яносто відсотків свого часу.
Їх молоко є одним з найжирніших у тваринному світі. Матері навчають їх усьому – полюванню, захисту, соціальній ієрархії. Плямисті гієни – ключовий вид екосистеми. У місцях, де їх винищили, збільшилась кількість падалі, хвороб і навіть погіршилась якість води. Вони – санітари, мисливці, стратеги і мозок саванни. І попри всі ці факти, гієни досі потерпають від людських стереотипів та поганої репрезентації у медіапросторі. Від того, що люди судять диких тварин з точки зору людської моралі та правил, деякі з них виявилися обдаровані тавром жорстоких, гидотних монстрів. До цього також відносяться дельфіни, акули, косатки, кажани, змії та багато інших. Нам потрібно пам'ятати, що реальні тварини не оцінюють ситуацію так, як це робимо ми. У тварин немає людської моралі, є лише інстинкти виживання. Іноді жорстокі, але природні. Це не люди, життя інше, мораль інша. Висновок із цього всього простий. Не судіть книгу за обкладинкою. Перевіряйте інформацію та не вірте стереотипам. У кожній тварині можна знайти щось дивовижне, унікальні звички, складні соціальні структури, розум чи відданість. Дякую за увагу! Бажаю вам допитливості, добра і миру над головою. З вами була Ільчишина Поліна, учениця дев'ятого А класу Ш Г П. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».